Привіт, друзі! Як створити власного робота? Говоримо сьогодні із вчителем робототехніки Павлом Давиденком у передачі «Наші люди».
З приходом нової української школи і робототехніка є як міжгалузевий інтегрований курс з 5 класу. Діти і знайомляться з елементами, з типами передач, двигунами, датчиками. Окрім того, що у дітей розвивається алгоритмічне мислення, вони ще починають розвиватись, вони ще і дрібну моторику пальців теж проробляють. Коли ще починався коронавірус, так, карантин, ми навіть з дітьми зробили проєкт «Робот-санітайзер», зробили робота, який міг малювати. Тобто можна було на комп'ютері задати малюнок. В першу чергу працював і працюю викладачем у Інституті післядипломної педагогічної освіти імені Константина Дмитровича Ушинського. Там якраз на кафедрі природничо-математичних дисциплін та інформаційних технологій. Ось, і по основній роботі я також вчителів вчу, як, ну, вчу, мабуть, некрасиво, знайомлю, так? Знайомлю, як викладати робототехніку, тому що зараз з приходом нової української школи і робототехніка є як міжгалузевий інтегрований курс з 5 класу, ось уже в загальноосвітніх школах, які перейшли зараз по стандарту НУШ, там викладається. Ну і з 19-го року, здається, вже в школі працюю. Починав з гурткової роботи робототехніки, а зараз це як уроки у молодшій середній школі. Це предмет, який, в принципі, пов'язаний і з інформатикою. Якщо брати просту інформатику в школі, там є така річ, як мова програмування чи середовище програмування Scratch. Там діти, вони з початкової школи, і там десь до 7 класу теж залишаються працювати в Scratch, хто далі не йде. Ось, і в цьому Scratch пишеться простенький алгоритм блоками, і ось цією програмою ти керуєш спрайтом. Тобто це такий персонаж, який просто переміщується по екрану. Можна велику кількість дій їм надавати, але ж це ось якраз в межах екрану якийсь персонаж переміщується. Дітям все ж таки цікаво, коли, по-перше, руками створити якийсь пристрій і вже писати програму, щоб керувати цим пристроєм. Воно вже якби то вживу, наочно це все працює. Ну, якщо брати взагалі з перших класів, то окрім того, що у дітей розвивається алгоритмічне мислення, вони ще починають розвиватись, вони ще і дрібну моторику пальців теж проробляють, бо ці всі компоненти, уважність, знайти їх серед набору. Саме безпосередньо на уроці ми працюємо за перше півріччя за готовими схемами, які є Вже в програмному середовищі Lego. Просто діти і знайомляться з елементами, з типами передач, двигунами, датчиками. Ось, і вже в другому півріччі ми починаємо працювати з кимось свої якісь проєкти, які самі діти зроблять. А взагалі і ось 2 роки тому, коли ще починався коронавірус, так, карантин, ми навіть з дітьми зробили проєкт «Робот-санітайзер», це з шостими класами. Це не в межах уроку, а в межах проєктної роботи просто в школі. Тобто такий робот, який, можливо, бачили всі на заправках, супермаркетах, руку підставляєш, і він рідину дезінфікуючу випирскує. Ось, то ми зробили це якраз з набору Лего. Взяли механічний диспенсер, який просто рукою треба натискати, додали до нього якраз елементи керування, і в нас був автоматичний саме з Лего зроблений. Та будь-що, і ми ще іноді підлаштовуємося, у нас є загальношкільні проєкти, в яких працює просто школа не в рамках уроку робототехніку, а просто ось там був проєкт мистецтво, якийсь клас картину малював, якийсь клас пісню робив, якийсь клас кіно знімав, так? Це протягом триместру робиться протягом 5 тижнів. Ось, а ми з дітьми, які більш поглиблено і зацікавлені в робототехніці, зробили робота, який міг малювати. Тобто можна було на комп'ютері задати малюнок, ну, звичайно, не будь-який, в якихось межах, і цей малюнок робот міг відтворити. Саме в нашій школі обладнання, мабуть, це купувалось за кошти безпосередньо школи, а взагалі є фінансування по новій українській школі, тобто вчитель сам обирає, приходить субвенція нової української школи на громаду чи на заклад освіти, саме на закупівлю обладнання, і вчитель вже сам вирішує, що він закуповує ось. І також закуповують ці комплекти робототехніки, хоча в школах, якщо за кошти нової української школи, там коштів трошки менше, то вони закуповують більше Arduino набори, які, ну, трошечки в декілька разів дешевші. Ось, а також велика кількість донорів працює і громадських організацій, в тому числі і на території нашої області, теж постачають обладнання, сучасне обладнання. Проєкт ЄГАП працює з 5 громадами в нашій області, і в ці школи цих областей поставив сучасне обладнання як і для робототехніки, 3D-принтери поставив, ще якісь набори для розвитку, ось, і також проводить навчання вчителів, щоб як працювати з цими речами. Ну, мабуть, змінилося, тому що якщо, ну, суто машинально ці всі набори не перенесеш в сховище, а якщо, наприклад, там урок географії, хімії, біології, вони просто перейшли, там стоять такі ж проєктори, телевізори, презентацію включили і проводять, то ось це обладнання Нам приходиться відкладати до закінчення тривоги і продовжувати навчання. В початковій школі у нас урок відбувається 30 хвилин, як і всі уроки в початковій школі. Ось, і ми беремо, відповідно, маленькі проекти, які можна виконати в межах 30 хвилин. І якщо діти не бавляться, то дійсно можна за 30 хвилин зробити. В старших класах ми поєднували два уроки попарно і проводили, щоб вже було 90 хвилин, і тоді можна більше зробити. Ну, взагалі, якщо в межах проєктної діяльності, то це робиться не за один день, а можемо там 5 тижнів, якраз коли діє проєкт, ось це робити. Тобто у нас є набори не ті, які тільки використовуються в класі, а ще є додаткові, які ми можемо дозволити, не зменшуючи кількість наборів для класів, для уроків, можемо ще окремо працювати, ну, протягом 5 тижнів. Ось що входить в набір, ну, значить, звичайні компоненти, як і в звичайних Лего, тобто вони повністю сумісні, можна навіть доповнювати звичайні набори, чи звичайними наборами доповнювати набори для робототехніки. А взагалі є блок керування, він брік називається в перекладі як кирпичик, але ми просто називаємо програмований блок. Ось в ньому є джерело живлення, сам мікроконтролер і два інтерфейси, куди ми можемо під'єднати будь-які елементи, які є в наборі, це двигун і два датчики або два сенсори. Тобто можемо або два датчики під'єднати, або двигун і один датчик. Можна поєднати з двох наборів, взяти по двигуну, бо на наборі тільки один двигун, і до одного блоку два двигуни приєднати і, відповідно, вже писати програму під те, що приєднали. В наборах для вже старших дітей, там від 10 років, від 12, там є ще Lego Spike, Lego Mindstorms набори. Там вже одразу йде в комплекції 3 двигуна і 6 інтерфейсів, куди можна під'єднати будь-що. Ну і датчиків там вже, мабуть, під десяток, якщо окремо докупити. Ось найцікавіший – це гіроскопічний датчик, де можна робити роботи, які переміщуються на одному чи на двох колесах. Ну, я не цікавився, але, мабуть, існує. Але що цікаво, що принаймні в MIT, це Масачусетський технологічний інститут, один з після Boston Dynamics в рамках технологічної освіти, так, то вони теж використовують набори саме Lego для студентів. Тобто не якісь там суперкосмічні елементи, а вчаться на звичайних Lego, так, а потім вже розробляють на окремих елементах, якщо вже до якогось там серйозного проєкту доходять. Дитина, вона вже сама має бути зацікавлена, батьки це можуть бачити і по інших наборах, які вони купляють, що дитина цікавиться. І, в принципі, у нас і в школі є у дітей, в яких є в родинах набори для робототехніки, вони вже з нею знайомі. Тобто воно не складне для самостійного вивчення, якщо є набір у родині.